Курточки Мікс сорт Екстра, ціна 6 євро за кілограм, в лотику 15 кілограм.
4150. Бортна Люська пише Бортна, цей кульочок ваш.
Почнемо з ось такої красивезної курточки гарного розміру і кольору такого морковному, розмір 2XL.
Можете робити собі.
Наступна у нас буде камуфляжна, ось така.
Бортна. Я підписаний. Бортнар Тетяна.
Мені здається, вона жіноча, тому вона ось така укорочена. Буду вам курточки показувати повний зріст, щоб ви бачили довжину. Ось така синенька чоловіча, красивезна.
Нагадую, безкоштовна доставка.
Та ось така сіренька, безрукавочка. Далі в нас буде ось така оверсайзна чоловіча курточка, супер теплесенька в розмірі L.
Бортна Тетяна. 4150.
Та ось такий типу батник на замочку, теплесенький жіночий. Наступна у нас буде ось така сорочечка в клітинку
Крістіна Голяновська. Ви теж хочете.
від Зари в розміру М.
Крістіночка.
Наступна у нас ще одна ось така безрукавочка довша.
Крістіночка Голяновська. Буквально декілька хвилин.
Та ось така красивезна також жіноча.
Вже печеться, вже в печі. Зараз мені дзвонять всі колеги. Я даю вам зразу, щоб ви їх замовили.
Гляньте, як вона стильно виглядає. Просто стан ідеальний.
Підходить Крістінка, Крістіночка Голяновська.
Розмір 40.
Профіль.
Наступна у нас буде ось така під бордо з манжетиками по боках у розмірі 40.
3200. А, 3200. 3200.
Далі в нас буде ось така сіренька блискуча, така довша, з гарним капюшоном великим та ось таким комірцем.
Ось така. Вона відповіла на коментар. А, не хоче. Хто хоче забрати цю профіль, тут ідуть профілі, підодіяльники, наматрасники.
Наступна ще одна ось така легесенька
Є комплекти двохспалки.
курточка. Я думаю, на осінь холодну, на дощик бомба буде.
Дивіться. Тут видно, комплекти йдуть. Це є флісова, є звичайна, надзвичайно класний товар, теж свіжий.
Та ось така зимова.
Вчора приїхав.
Далі у нас в такому красивезному глибоко голубому кольорі.
20 кг постілі. За 3200 гривень, зараз в прямому ефірі 3000 гривень і ваше прізвище.
Також розмір крутий. З хутром.
І безкоштовна доставка, нагадую.
Розмір 56.
За 20 кг постілі, безкоштовна доставка.
На секундочку. Далі в нас буде ось така стильова курточка чоловіча, рукавчики з шкірзамінника.
Це конкретно постіль, тут немає нічого нажимати, ні шторів, ні тюлів, ні всяких скатертиночок і так далі.
Розмір М.
Суто конкретно 20 кг постілі.
Вона дуже тепла.
Хто хоче замовити, пишете своє прізвище і можете забирати.
Ще одна буде ось така синенька, без капюшончику. Та ще одна сорочка.
Вона постіль 3000 гривень, безкоштовна доставка.
Вона супер тепла, на хутрі великого розміру.
Хто хоче забрати, написали прізвище.
H&M-івська, до речі.
Так, що в нас тут по іграшках?
Розмір S пише, але це неправда.
Дивіться. Іграшки 13,4 кг.
Гляньте. Все, ми з вами розпакували цілий лотик на 15 кг, курточок осінь, зима ціною 6 євро за кілограм.
13,4 кг. Розкриваю в прямому ефірі. Даю шанс не тільки безкоштовну доставку, а ще 5% зробити.
Тому, якщо вам сподобався саме цей лотик, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.